Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфер київського «Динамо», найкращий варіант для Андрія Луніна, серйозне посилення Полісся та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Нападник київського «Динамо» Артем Бєсєдін, який з січня на правах оренди грав за Омонію, повертається до киян, повідомляє місцеве джерело. За даними джерела, кіпрський клуб не має наміру викуповувати контракт гравця. У складі кіпрської команди двадцятисемирічний українець провів п'ятнадцять матчів, у яких забив один гол і зробив один асист. Також була інформація, що незадовго до закінчення сезону на Кіпрі Бєсєдін отримав важку травму. Зараз повідомляється про різні ступені важкості цієї травми, він може відновитися як за місяць, а може і за півроку. Але я не думаю, що якщо б це була якась мінімальна травма або її взагалі не було, то Омонія захотіла б його, Бєсєдіна, залишити в клубі. І як я казав взимку, що таких гравців, як Бєсєдін, потрібно не відпускати в оренду, а одразу якось продавати. Звичайно, якщо буде важка травма, то буде дуже прикро за гравця, тому що так, ми постійно про нього жартуємо, але згадайте, яку важку травму він отримав на Євро двадцять двадцять один. А перед цим в нього була тривала дискваліфікація через допінг, і після цього він ніяк не може повернутися до нормальної форми. Тому сподіваюся, що у Бєсєдіна не буде важкої травми, і він зможе відновитися якомога найшвидше. Також слідом за Бєсєдіном повертається і інший гравець «Динамо», це Томаш Кіндзьора, який останні півроку провів за грецький ПАОК. ПАОК на своєму офіційному сайті повідомив, що орендна угода польського захисника з грецьким клубом добігла кінця. Таким чином, поляк має повернутися в «Динамо» вже найближчим часом. Його контракт з білосиніми завершується влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Томаш зіграв за ПАОК десять матчів після приходу з «Динамо» в січні цього року, відзначившись одним голом. І звичайно, якщо б це було справді повернення, то, на мою думку, він би посилив «Динамо», тому що на його позиції грає Тимчик, і я вважаю, що Кіндзьора краще, ніж Тимчик. Але враховуючи те, що в нього залишається один рік контракту, то «Динамо» зараз буде розглядати, щоб його продати хоч за якусь суму грошей, бо через півроку він просто підпише попередній контракт з будь-яким клубом і залишить клуб безкоштовно. Але цього літа може відбутися і справжнє повернення, не таке, як Томаш Кіндзьора або Артем Бєсєдін. Мова йде про Андрія Ярмоленка. Про це повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт».
Джерело повідомляє, що переговори знаходяться на фінальній стадії і повернення легендарного гравця відбудеться зовсім скоро. І схоже за все це правда, хоча я не бачу в цьому логіки, тому що «Динамо» зараз намагається зменшити зарплатний бюджет, продаваючи своїх найкращих гравців, в тому числі і легіонерів. А якщо мова йде про повернення Ярмоленка, то напевно він захоче серйозну зарплату, тому що він отримував шість мільйонів фунтів мінус сорок відсотків податків за Вестхем, отримував три мільйони євро за Аль-Айн, і навряд чи «Динамо» зможе запропонувати таку саму зарплату. Звичайно, там не будуть зарплати два-три мільйони євро, але у той самий час, я думаю, буде щось близько одного мільйона євро або трохи менше. І знову ж таки, це виглядає якось нелогічно, що вони відпускали таких гравців, як Циганков, Забарний, Кіндзьора, Бєсєдін, заради того, щоб запросити одного Ярмоленка. Можливо, у керівництва клубу є надія, що Ярмоленко може стати умовним граючим тренером, тобто якимось таким капітаном команди, який буде змушувати команду якось грати більш активно, енергічно і з вогником в очах. Але у той самий час йому самому треба встигати за своїми одноклубниками та як капітану грати по дев'яносто хвилин, а це вже для нього буде непросто. Ну, якщо ця новина правда, то подивимось, що з цього вийде та чи зможе він допомогти «Динамо» вийти з кризи. Ну і тепер це офіційно. Львівські Карпати уклали контракт з новим головним тренером. Їх очолив Мирон Маркевич. На офіційному сайті Карпат пишуть, що вони ставлять перед собою амбітні плани. Вони переконані, що головний тренер Мирон Маркевич стане запорукою реалізації цих планів і виведе команду на чільні місця у вищому футбольному дивізіоні. Захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас, який зараз грає на правах оренди за мадридський Реал, може змінити клубну прописку. Тобіас по завершенні сезону покине Реал, де виступав протягом двох сезонів на правах оренди, повідомляє журналіст Бруно Андраде. На дев'ятнадцятирічного захисника Шахтаря претендує лісабонський Спортінг, який наразі оцінює гравця. Раніше Реал був задоволений рівнем Бразилії, однак протягом минулого року Тобіас сильно регресував. Нагадаю, що гірники влітку дві тисячі двадцять першого року заплатили Інтернаціоналю шість мільйонів євро, а у лютому він приєднався до команди. Але через повномасштабне вторгнення кацапів бразилець не встиг зіграти жодного офіційного матчу. Голкіпер мадридського Реалу та збірної України Андрій Лунін отримав дуже цікавий варіант продовження кар'єри. Шотландський клуб шукає конкурента для Джо Харта, якому виповнилося тридцять шість років. Контракт Луніна завершиться влітку дві тисячі двадцять четвертого року, тому Реал не може задирати надто високу ціну. Лунін перейшов у мадридський клуб влітку дві тисячі вісімнадцятого року із Луганської «Зорі». У цьому сезоні зіграв дванадцять матчів у всіх турнірах, пропустивши тринадцять голів.
І від себе хочу додати, що це ідеальний варіант для Андрія Луніна, і якщо б ця пропозиція навіть була п'ять років тому, коли він ще грав за Зорю, це також була б класна пропозиція, тому що було важко повірити, що він буде грати постійно за Реал. Так, звичайно, за ці п'ять років в нього були шанси, але в більшості він грав за оренду. До того ж, серед переваг Селтіка вони постійно грають у Єврокубках, а також за шотландським чемпіонатом постійно слідкують клуби А П Л, а тому для Луніна це дуже перспективний варіант. Захисник ковалівського «Колосу» Сергій Чоботенко має приєднатись по завершенню сезону до новачка У П Л «Полісся». Наразі екс-гравець «Динамо» та «Шахтаря» виступає у складі «Колоса», куди перейшов влітку дві тисячі двадцять другого року. З наступного сезону «Полісся» також виступатиме в У П Л. Свою кар'єру Чоботенко розпочинав у «Динамо», а в дві тисячі сімнадцятому році перебрався в систему «Шахтаря». Втім, за дорослі команди українських грандів Сергій так і не дебютував. У поточному сезоні захисник провів двадцять чотири матчі, в яких відзначився двома голами та одним асистом. Також Житомирське «Полісся» офіційно оголосило про підписання нігерійського голкіпера Чіджокі Анієгбосо. Житомирський клуб уклав п'ятирічну угоду із гравцем збірної Нігерії Ю двадцять, дев'ятнадцятирічний голкіпер, бронзовий призер Кубка африканських націй двадцять двадцять три Ю двадцять. Воротар провів усі шість поєдинків на турнірі в основному складі. Гравець має досвід викликів до національної збірної Нігерії. Нині представляє свою команду на чемпіонаті світу Ю двадцять. Анієгбосо приєднається до команди під час підготовки до сезону двадцять три двадцять чотири. Аргентинський нападник Ліонель Мессі завершує свої виступи в складі французького П С Ж вже наприкінці цього сезону. Як повідомляє видання «Гол», головний тренер паризької команди Крістоф Галтьє підтвердив, що Ліонель Мессі покине П С Ж цього літа. На Мессі претендує Барселона. Каталонці навіть вигадали схему із залучення Інтера Майамі для підписання Лео. За задумом, Мессі має підписати контракт із представниками Ем Ел Ес влітку, після чого його віддадуть до оренди в Барселону на шість або вісімнадцять місяців з урахуванням строків проведення американської першості. У поточному сезоні аргентинський нападник відіграв сорок матчів, забивши двадцять один гол та віддавши двадцять гольових передач. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!